Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні хочу зробити майстер-клас по клину підйома у носочках, які в'яжуться жакардовим візерунком. Ось у мене є вже готовий такий носочок. Він ще не пратий, не блокований, того він трошки тут косить, я вже про нього розказувала. І до нього я вже зв'язала пару, точніше в'яжу пару. На моєму каналі є майстер-клас, як я в'яжу мисок. Є майстер-клас на оцей візерунок. І ось я дійшла до точки, де в мене повинен починатись клин підйому. Ось він так виглядає в готовій шкарпетці. Ось іде наша ступня, і тут у нас клин підйому. Він є невеликий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість петель він становить. І я буду прибавляти, щоб не порушити оцей візеруночок, який в'яжеться смужками жакардовим візерунком. Зараз буду показувати, як я це роблю. І так, тут пров'язано 17 см від початку мисочка. В мене спиці 3 мм, це Knit Pro. Звичайно, нам треба маркер. Прибавочку, першу петлю я буду додавати кольоровою ниткою. Так, мені десь маркери треба так покласти, <laughs> щоб я їх не загубила. Так, один маркер одягаю сюди, інший буде лежати у мене в карманчику. Так, беремо протяжечку з попереднього ряду, все як звичайно. Накидаємо на робочу спицю, Пров'язуємо, але пров'язуємо її кольоровою ниткою, тому що по візерунку у нас перша петля йде ниточка кольору беж. І далі в'яжемо до кінця петель. Тобто, коли я в'яжу шкарпетки жакардом, як правило, на ступні я в'яжу дуже простий жакард, абсолютно простий, або такими смужками, або шахматним порядком. Тобто тут уже на ваш погляд, але найпростіше це в'язання саме ось таких смужок. Ступня з виворітньої сторони або з середини виглядає ось так, плотненька, тепленька і дуже цікава, гарненька. Значить, дов'язали ми до останньої петлі. Тут нам треба накинути маркер. В принципі, наші прибавки будуть гарно видно, бо вони в нас ідуть різних кольорів, але хто ніколи ще так не в'язав, тому, звичайно, найкраще відділити ступню від клину підйому маркерочками. Зробили прибавочку, щоб не було дірочки, і далі в'яжемо по колу, не забуваючи про наш візеруночок. На візерунку я зациклюватись не буду, бо на нього є окреме відео, окремий майстер-клас. Просто швиденько пров'яжу, щоб далі показати вам прибавки на клин підйому. Прибавки на клин підйому ми робимо через ряд. Тобто один ряд ми зробили прибавку, в наступному ряду ми прив'язуємо по візерунку. Тут пров'язуємо, звичайно, першу петлю кольоровою ниткою, маркерочок перекинули, далі пров'язуємо по візерунку все так, як треба.
Жакард не стягуємо. Нагадаю, мисочок я в'язала на спицях 2,5 мм. І мисочок в цих шкарпетках в'язала я із пряжі вівчарі, кольорова вовна. Візерунок по шкарпетках я в'яжу секційною ниточкою шкарпеткового складу і бежева ниточка, це в мене карпатська вовна. Так. Якщо по рядах, кому цікаво, скільки рядочків я пров'язала до початку вив'язування клину підйому, то тут, в принципі, легко порахувати. Зараз я забула, я тільки що рахувала і не пам'ятаю. Мабуть, 38 рядочків. Ось, коли в'яжемо жакард, до того ж ось такий зовсім нескладний. Тут, значить, колір по краю нашої верхньої частини носочка, тому що по ступні це нам треба рахувати кожну петлю. Да? А тут у нас набагато все простіше. Дві петлі одного кольору, дві петлі іншого кольору. І рахуємо 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 20, 28, 30, 32, 34, 36, 38 рядочків я пров'язала ось цього візерунку. Або заміряла 17 см від початку мисочка і 38 рядочків від початку вив'язування візерунка. Все. Далі ми дійшли до наступної прибавки. І логічно, наступна прибавка в нас буде бежевим кольором. Піднімаємо протяжку попереднього ряду Я піднімаю тільки одну ниточку. Ви розумієте, що по виворітній стороні у мене йде дві ниточки. Можна підняти дві, але тоді буде тут дуже, знаєте, такий дуже стягнутий оцей край. Тому я піднімаю лише одну ниточку і пров'язую потрібним мені кольором. А наступну пров'язую по візерунку. У нас уже дві прибавки. Таким способом робимо 6 петель клину підйому. Тобто робимо 6 прибавок з одного боку ступні і з іншого боку ступні. Ще дуже важливо, по-перше, тому що я раніше плуталась, з якого боку саме робить прибавки збільшення, чи від верхньої частини носочка, чи від нижньої. Тому запам'ятовуємо, що прибавки ми робимо від верхньої частини підйому, від верхньої частини носочка. У нас від верхньої частини наче з'являються такі трикутнички, з'являються нові петельки, а звідси, якщо ми будемо звідси робити прибавки, по-перше, носок неправильно буде сидіти на нозі, а по-друге, міняється оцей візерунок по ступні, нам цього не треба. Ось так. Далі знову рядочок ми в'яжемо, як я називаю, в холосту. І вже в наступному рядочку ми робимо прибавочку кольоровою ниточкою. Це буде вже третя прибавка. Начебто все розказала. Мені здається, що повинно бути все зрозуміле. Ще раз покажу ось такий клин підйому. А в наступному відео я вже буду показувати, як я вив'язую п'ятку підкова. Ось так виглядає.
Гарно видно саме це заокруглення. П'яточку я в'язала резиночкою, дві лицьові, одна виворітня. Ось так виглядатиме наше з'єднання. Ну а розрахунки і все інше буде в наступному відео. Тому дочекайтесь наступного майстер-класу. Всім дякую, всім легкого в'язання і мирного неба!